Подивіться на цю красуню. Саме вона забрала мій спокій. Стоїть у маленькому німецькому селі, горда і велична, наче хранитель часу. Їй вже близько 100 років, а може і більше. Мій чоловік розговорився з господарем цієї землі. І уявіть, йому 94 роки. Він назвав сорт цієї красуні Keiser Wilhelm. І з усмішкою згадав, як коли ще хлопчиком видирався на це дерево по яблучка. З повагою до віку дерева тепер я мрію про таку яблуньку в своєму саду. Придбаю деревце для підщепи, ну, щоб подарувати нове життя цій легенді. Воно яблунька дуже-дуже високо.